<clears throat> Давай. Хештег, одним словом, ремонт вікон Вінниця. Покажу сьогодні вам ще раз, очередной раз відлив. Зараз ми знаходимося на Андорі, новострой. Така історія на всіх новостроях. Відлив я вже відкрутив попередньо. Опа! Пожалуйста. Оце і є причина, чому у вас десь під подоконником може дути. Може дути тут між рамою і подоконником. Із-за того у вас конструкція, що не задутий низ, промерзає там на третину примерно. З цього саме вікно, воно холодніше зимою, коли великий мінус. І за цього одна із причин може бути конденсат. Тому що конструкція промерзає, тут холодно, тут тепло, от вам і конденсат. Значить, показую, як це має бути по уму зроблено. Я вже підготував відливчик. Тобто тут треба забрати було все сміття. Ну, тепер ми його задуваємо. Все, поки що ставимо на паузу, зараз продовжимо. І так, примерно, не примерно, а саме так має бути задутий ваш відлив, для того, щоб у вас не було холодної зони внизу. Задули і ставимо відливчик назад. Не забувайте підписуватися на нашу сторіночку в Фейсбуці. Знайти нас дуже просто, рішоточка, вона же хештег, і одним словом ремонт вікон Вінниця. Все, підписуйтеся ще раз, нагадую, на нашу сторінку. Гарного часу і на зв'язку. Пока-пока.